Доброго дня, шановні колеги! Я вже презентувала один варіант інтерактивної ромашки Блума, шаблону ромашки Блума. Зараз пропоную вам другий варіант, який також дуже легко редагується, який також може бути цікавим у вашій скарбничці вашої творчої майстерності, який дуже легко редагувати і дуже легко застосовувати. Можна застосовувати під час дистанційних уроків і також уроків, які відбуваються офлайн, якщо є інтерактивна дошка. Як же працює даний шаблон? Покажу на прикладі вже презентації. Запускаємо нашу презентацію. Звичайно, що тут має бути тема вашого уроку. Ви, звичайно, що заздалегідь відредагуєте цей шаблон і напишете вашу тему. Далі ви пропонуєте дітям обрати запитання перше, друге, третє, четверте, п'яте або шосте. Ваші дітки вже навчені, вже неодноразово працювали з ромашкою Блума і знають, що від першого до шостого запитання запитання трішки ускладнюється. Наприклад, дитина обирає перше запитання, у вас відкривається цей слайд, на якому ви заздалегідь відредагуєте, і тут буде ваше запитання до саме цього номеру. Перше запитання – це просте запитання. Повертаєтесь назад, дитина обирає четверте, дуже легко, все працює швидко, редагуєте і маєте ромашку Блума. Як бачите, що всі запитання зникли, це означає, що на всі запитання дітки відповіли. Нам потрібно завершувати нашу вправу. Ми натискаємо на значок і ми опиняємося на слайді, на якому вітаємо наших учнів з тим, що вони чудово впоралися з даним завданням. Ось такий дуже легкий, зрозумілий шаблон, який я вам пропоную.